Всім привіт, підписники! Сьогодні ми граємо в Minecraft Education. Сьогодні ми будемо пробувати чарівні яблука і дві чарівні моркви на виживальному світі. Ну, я з творчого зроблю виживальний. Так. Па-па-па-па-па. До речі, скоро ми будемо робити тут. Ну, ось моя домівка. Ми з вами будемо робити замок блогерів. Отакий він громенний. Так, сьогодні ми будемо пробувати оці яблука. Давайте ми їх попробуємо. Скоро ми будемо робити. Ой, блин. Так, пробуємо зачароване яблуко. І що воно дає? Ага, у мене куча життів. Ага, ні, зачекайте, зачекайте. Ну, у мене є багато чого. Ми можемо просто скрафтити. Тобто життя можна давати, так? Угу. І є щит, опіт, вогневість і поливальність. Ну, тепер давай пробувати золоту моркву. А що воно дає? Ладно, золоте яблуко. А, зачароване яблуко. Давайте з'їмо стак зачарованих яблук. Трошки морквинки, ну, отакі чарівні. Я поки що покрафчу. Де мене золото? А, в мене і смарагди є. І то, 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 то. Добре, я крафчу це. А оце я залишу собі. Ну, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписка на канал. Всім па-па-па-па!